Литва планує розгорнути українську систему виявлення безпілотників. Уряд вже виділив гроші на її придбання. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Литви в інтерв'ю мовнику Ел Ер Те. До кінця року систему тестуватимуть, а впровадять у дві тисячі двадцять шостому. Такі рішення ухвалили на тлі останніх інцидентів з невідомими безпілотниками, які потрапляли у повітряний простір Литви, щонайменше тричі лише за останній місяць. Усі з території Білорусі. Востаннє неопізнаний дрон помітили над Вільнюсом двадцять восьмого липня. Нині його розшукує поліція. За словами міністерки оборони Довіле Шакалієне, Литва готує також законодавчі зміни для того, щоб тимчасово закрити повітряний простір. Це дозволить винищувачам НАТО діяти без ризику для цивільних об'єктів. Чи поїдуть танки країн НАТО європейськими дорогами? Поки ні, бо європейська інфраструктура потребує модернізації. Вона непридатна для швидкого перекидання військової техніки на схід у разі повномасштабної війни з Росією. Про це заявив єврокомісар з питань транспорту і туризму Апостолос Цитікостас в інтерв'ю Financial Times. За його словами, танки НАТО можуть застрягти в тунелях, спричинити обвалення мостів або затриматися через бюрократію. Зараз переміщення військ займає тижні, подекуди місяці. Єврокомісія планує інвестувати сімнадцять мільярдів євро в модернізацію доріг, мостів і залізниць, аби скоротити час перекидання контингенту до кількох годин або днів. Йдеться про оновлення п'ятисот об'єктів уздовж чотирьох основних військових коридорів. Подробиці тримають у таємниці з міркувань безпеки. Стратегія також передбачає скорочення бюрократичних процедур і доповнює ініціативу країн-членів НАТО збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П, зокрема півтора відсотка на безпекову та оборонну інфраструктуру.